Молюся за тебе, моя Україно, за кожного батька, за кожного сина, за кожну матір, за кожну дитину. Я Бога прошу, збережи Україну.
Рясніє календар новими датами, але про це говорено вже досить. Чоловіки завжди лишаються солдатами, коли життя тривогу оголосить.
День чудовий, 6 грудня, це є свято серед будня. Зрозуміло тут без слів, це є день чоловіків.
Вже стало традицією вітати у цей день усіх чоловіків, юнаків, майбутніх захисників нашої держави. Напевне, цим жінки, дівчата хочуть зайвий раз підкреслити у чоловіках такі риси, як мужність, сміливість, шляхетність та щире й небайдуже серце.
В цей чудовий день ми хочемо привітати працівників школи та всіх наших юнаків з Днем Збройних сил України, який ми святкуємо 6 грудня.
Солдати української армії, шлях їх такий же непростий, як і встановлення самостійної держави України. Козаки, українські січові стрільці, Галицька армія, армія Української Народної Республіки, Українська повстанська армія, Збройні сили України. Так в свій час називалось українське військо, яке було призване боронити націю.
День Збройних сил України був встановлений постановою Верховної Ради України в 1993 році. І свято відзначається щорічно 6 грудня, день ухвалення закону про Збройні сили України в 1991 році. Структура Збройних сил України: Повітряні сили України, Сухопутні війська, Внутрішні війська України, Військово-морські сили, війська цивільної оборони, Державна прикордонна служба.
Служба в армії є почесним обов'язком кожного юнака. Саме армійська служба виховує у солдат силу, витримку, сміливість, почуття гордості та відповідальності за свою батьківщину. Сьогодні почесну службу в лавах ЗСУ несуть наших з вами 10 односельчан.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, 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 українські захисники.
Ви для нас тверда опора, ось тому в цю гарну пору стать слабка свою всю вдячність та повагу віддає. Каже вам спасибі, любі, лиш за те, що ви в нас є.
23 роки Україна не знала війни. Наш народ пишався тим, що у буремні 90-ті роки Україні вдалося зберегти мир, але війна не обійшла нашу державу тепер. Донедавна ми з вами не знали дуже багатьох слів, пов'язаних з війною. Тепер же майже кожну родину так чи інакше опалило полум'я військових дій.
На моїй землі йде війна, стріляють танки і ревуть гармати, оповитим горем в чорному вбранні сльозами вмилась не одна вже мати.
Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова «Герої не вмирають».
Хвилина мовчання, хвилина мовчання, токуча й терпка, як сльоза.
Хвилина мовчання, в ній наша любов і гроза, як подвиг полеглих, священна хвилина мовчання.
Як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона.
Нам складаємо земний поклін і дякуємо Богові і вам за вашого сина, якого кладемо обіцянку на вівтар, що будемо в своїх молитвах за нього молитися і просити Бога для вас здоров'я, просити Бога, щоб ви з любов'ю і далі йшли тією дорогою до правди, а ваш син в небесах най захищає нас далі. І сьогодні я кажу від себе, від старости, від нашої громади, дякуємо, і най вас Бог благословить в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Буде все добре.
Дякую.
Од віку жили у народі не фраза красива, не жест, але ідеали свободи і слава Україні і честь.
Герої, вони живуть навіки у серцях і в пам'яті народу України, і не дозволять нашим ворогам перетворити вітчизну на руїни.
Ми вистоїмо, здолаємо катів, як маків цвіт розквітне Україна. На тих місцях, де йдуть тепер бої, в земнім поклоні схилиться калина.
Україно, тепер ще нелегко живеться тобі. Є в тому, мабуть, особлива причина, та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна.
Квітуємо калину над весами вод, бо дружбі і праці міцна та єдина. Хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україна.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ми, українці, велика родина, кожен із нас брат і сестра. Наша сім'я неподільна, єдина, повна надій, любові і добра.
Ми, українці, народ світанковий, людям усім ми бажаєм тепла. Край дивовижний у нас веселковий, барвами вишивок нам розквіта.
Ми пишаємось своїми випускниками, які не залишились осторонь тих непростих подій, що відбуваються у нашій державі. З першої хвилини мобілізації стали на захист суверенітету і територіальної цілісності України наші хлопці, які провели тривалий час під постійними обстрілами на сході нашої держави і продовжують нести службу.
Тримайтесь, братики, ми з вами у цей страшний болючий час. Ви стали нам захисниками, ми щиро молимось за вас.
Вертайтесь, рідненькі, живими, хай янголи вас захищають, своїми крилами святими від куль ворожих закривають.
Молитва матерів країни стане всім ворогам стіною. Вертайтесь, рідні, до родини, вертайтесь мирною порою.
Прийшла тривожна година, і стало всім нам не до справ, як океан бурлить країна, немов дев'ятий грізний вал.
За рідну домівку поклали життя вірні діти, солдати, це завжди лишаться в наших серцях. За землю, за матір зробили, що мали зробити. Герої не гинуть, герої живуть у піснях.
І стоять солдати наші твердо до кінця, боротимуться за країну, за її свободу і віддають свої молоді життя за честь українського народу.
Та пам'ять житиме в віках, не вмре і не загине ніколи. Слава героям, слава синам, слава рідній Україні.
Ми всіх з Днем Збройних сил України вітаємо і від всієї душі бажаємо.
Почуттів переповнену чашу й свіжий подих красуні за мир, всю любов і прихильність нашу захисникам адресуємо ми.
Боже, як же важко говорити, коли ж нарешті припиниться війна. Там гинуть люди, їм ще б жити і жити, але від пострілів здригається земля. Що буде далі? Чи настане завтра? Для тих людей, хто зараз у бою? На них чекають вдома їхні мами. Благаю, припиніть вже цю війну.
Прошу у Бога миру для країни, щоб повернулися живими усі ті, хто захищає зараз Україну, хто там на сході, ніби в іншому житті.
Малюю небо, молюся і вірю, що все закінчиться, що скоро все мине. Тримайся, моя рідна Україно, борися, люба, за життя своє.
Вірю, що припиняться всі війни, що буде мир і спокій у серцях, і вірю я в майбутнє України, і віра ця в душі в моїх рядках. Прошу у Бога миру для країни, щоб повернулися живими ті, хто захищає нашу Україну, хто там на сході, ніби в іншому житті.
Отож здоров'я поважаємо силу і стійкості в скрутну годину. Щастя, радості і миру.